Спочатку ми трошечки ще поподорожуємо з дідом для того, щоб побачити, в якому абсурді жили українці. І от, наприклад, він іде на пошту для того, щоб відправити посилку. Зверніть увагу, антураж навколо сільської пошти.
Я ненадовго. Еге ж, скільки тут того діла?
Відділення зв'язку, Ленін, великий бюст, і, в принципі, Ленінами оповита вся поверхня цього серіалу, ой, серіалу, цього фільму. І тут мені трошечки хочеться повернутися до вчорашнього етеру, тому що якщо ви його вчора пропустили, то я рекомендую його подивитися, бо там я розповідаю, власне, про 90-й рік і про візит Маргарет Тетчер до України і як вона ставила під сумнів то те, що Україна може бути суверенною і незалежною, власне, але там був ще один момент, про який я заговорила, і у мене не було відео на той момент для того, щоб зразу вам показати, що я маю на увазі. А зараз у мене відео є. Тож повертаємося до вчорашнього етеру і далі будемо дивитися те, про що я вам обіцяла показати.
What do you think about the perspective of opening embassy of Ukraine in Great Britain and British embassy in Ukraine?
Дуже хотіла, щоб ви от кадр цей побачили і побачили, як відбувався оцей от від'їзд, і потім Ленін повним кадром. Ви згадуєте, Ленін стояв у Верховній Раді, він там домінував, бо Леніни були тупо скрізь. І в цьому фільмі є така історія, коли дід стоїть на Хрещатику, до нього підходить якась іноземка і каже: "Мені треба вулиця Леніна". Він каже: "Розкажіть, який Ленін вам треба, бо у нас ось Ленін стоїть, там Ленін стоїть, тут Ленін стоїть, і у нас взагалі скрізь Леніни, я не знаю, куди вам йти, тому що у нас скрізь Ленін. В Верховній Раді у нас теж стоїть Ленін". Ну і, власне, мені хотілося ж вам показати, як це було у кіно, бо Леніни там дійсно скрізь.
Can you tell me the way to Lenin Street?
А?
I'm looking for a place in Lenin Street. Lenin.
А, то який же вам Ленін, у нас Ленін багато. Там один, там музей, там ще один Ленін. У нас одні Ленін, знаєте, скільки.
Thank you.
Ну і, власне, знову ж таки нагадую, як виглядав Майдан Незалежності якихось 35 років тому. І ви можете уявити масштаби Леніна, якщо ви не пам'ятаєте, якщо ви цього не бачили, якого масштабу був Ленін, порівнявши з розмірами готелю. Власне, він був гігантський, і його, в принципі, зняли першим. Але я нагадую, був музей Леніну, це український дім, був Ленін на Бесарабці, його теж немає. Були бюстики Леніна тупо скрізь, скрізь. І Нагадую, як виглядала Верховна Рада під власне наглядом Леніна. Леніни оточували нас з кожного боку. І знову ж таки, я не уявляю насправді, наскільки абсурдним оці всі картинки виглядають для людей, які цього не застали, не бачили і, наприклад, побачать зараз вперше. Ну, є ж такі люди, які цього не бачили, і от які бачать цю картинку вперше. І такі. А ви ще, я не підготувала тут картинку, але я вам рекомендую пошукати фотки музея Леніна, коли він був музеєм Леніна, і знайти фотографію пам'ятника Леніна, який там стояв в музеї. Тобто ти заходиш, а там просто пам'ятник такий стоїть на всі 5 поверхів вгору, такий Ленін над тобою, доміно. Ну, коротше, Ленінів було дофіга, дофіга було Ленінів. А взагалі, насправді, іще цей фільм «Посилка для Маргарет Тетчер» для мене є класним у тому, що він показує, яким був Майдан у 90-му році. Хоча, звичайно, знову ж таки, автор не тільки Майдан показує, а й показує цього сексота, який з кожного боку наглядає за дідом, щоб дід нічого зайвого не зробив.
Да.
Ну, що, чим все завершується? А завершується все тим, що я показала вам вчора. Перемовини, на які ми заслужили.
Ну что, Украина, как живет? Всего ли у вас хватает?
На все есть. Всего хватает. Хорошо, хорошо живем, хорошо.
Мы с госпожой Тэтчер решили, что нужно с народом поговорить, посоветоваться.
Ви не виходьте, не виходьте, у вас стільки діла.
И решить ряд вопросов, которые...
Сідайте, я вам все по дорозі розкажу. Тут такі справи. Треба поговорити.
Так,
Так чого ж стоїмо? Поїхали. Оце я такі писанки малюю. Ось нате, подивіться.
сами рисуете?
Сам.
Это хорошо, это правильно.
Ой, у лузі червону калину ми послухаємо на фінальних титрах сьогоднішнього етеру. А мені хочеться ще декілька слів сказати про Вадима Кастелі. Ну, власне, у нього є, крім цього фільму, ще один художній фільм. Бо, знявши короткометражку, можна було спробувати і повнометражку. Я повнометражку ще не бачила. «Вперед за скарбами гетьмана». Знову ж таки, це теж фантазійний фільм, умова в якому йдеться про Івана Полуботка, далекого нащадка українського гетьмана. Одного разу Іван опиняється ціллю іноземних та українських спецслужб, які впевнені, що Іван володіє кодом від банківської скриньки зі скарбами свого славетного предка. Тікаючи від несподіваної уваги, Іван потрапляє в різноманітні пригоди.